Шепіт під підлогою. Моторошна історія, яка не дасть вам спокійно спати. Що ховається у темряві під вашими ногами. Чи зможете ви дослухати до кінця? Будь ласка, додивіться відео до кінця. Підтримайте контент. Поставте лайк. Підпишіться на канал. Залиште коментар. Ціль – 500 переглядів та 200 лайків. Якщо досягнемо, я напишу продовження цієї історії. Напишіть у коментарях, які історії ви хочете почути далі – моторошні, романтичні, фантастичні чи ще більш страшні. Всім приємного послуховування. Частина 1. Повернення. Я приїхала сюди, щоб знайти спокій. А знайшла шепіт. Він приходив ночами. Спершу тихий, ледь чутний. Але щоночі все ближче, все виразніше. Він кликав мене на ім'я. Оксана – письменниця, яка пережила творчу кризу. Після смерті матері вона успадковує старий дерев'яний будинок, в якому не була з дитинства. Село давно покинуте, навколо лише ліси, болота й тиша. Але тиша виявляється оманливою. Частина 2. Спогади. У цьому домі я ховалась у шафі. Мені здавалося, що під підлогою хтось живе. Тоді мама казала, що це просто миші. Але миші не шепочуть. Старі фотографії, уламки іграшок, обвуглені дошки під ліжком – усе навіює Оксані спогади, які вона не пам'ятала. Або не хотіла пам'ятати. Зі стін спадають шпалери, відкриваючи старі записи, не слухай їх, вони тут, біжи. Частина 3. Дзеркало. Я не пам'ятаю, як поставила дзеркало у вітальні. Але коли в нього дивишся, бачиш не себе, а когось за спиною. З кожним днем Оксана все більше втрачає відчуття реальності. Вона починає записувати голоси, що лунають вночі. На записах дитячий плач, молитви, уривки старослов'янської мови. У сільському архіві вона знаходить згадку про церкву трьох вогнів, яку спалили у 1939 році через підозру в єресі. Частина 4. Під підлогою. Я зняла дошки в спальні. Там був прохід вузький, темний, глибокий. Я мала піти туди. Вони кликав мене. Вони чекали. Під будинком мережа ходів. У одному з них Оксана знаходить стару ікону з вирізаними очима. Поруч скелет дитини і записка. Вона не хотіла слухати. Вона теж чула голоси. Тиша після шепоту. Це не будинок був проклятий. Це я, шепіт був у мені. Я повернулась, щоб закінчити те, що почалося тоді, багато років тому.
В останньому записі Оксани чути її сміх, потім шепіт, потім тишу. Коли поліція приїжджає через заяву про зникнення, будинок уже згорів. Від нього лишилась тільки обгоріла ікона. Частина 5. Слідчий. Я не вірю в привидів, у прокляття, у всякі казки. Я вірю в факти. Але це місце щось інше. Тут навіть тиша має голос. Після пожежі, що повністю знищила стару хату, справу передають слідчому із сусіднього райцентру Артему Біланюку. Цинічний, тверезий, він не вірить у містику. Але щось у цій справі не дає йому спокою. На згарищі він знаходить диктофон, вцілілий дивом. На записі останні слова Оксани, шепіт, потім гуркіт і жіночий крик, який обривається на півслові. Частина 6. Порожні хати. Я проїхав усе село. Жодної живої душі. Але в одному вікні горіло світло. І штори поволі закривались, ніби хтось не хотів, щоб я побачив. Артем ночує в машині біля згарища. Вночі він чує дитячий сміх з лісу. Потім кроки. Ранком знаходить сліди босих ніг на мокрій землі, які ведуть до іншої хати, занедбаної, з вибитими вікнами. Але всередині свіжо накритий стіл. Три тарілки. Хліб ще теплий. І на стіні напис «Залишайся з нами». Частина 7. Дзвін. О 3 годині 33 хвилини ночі задзвонив він. Хоча у селі вже немає церкви. Я бачив, як у тумані піднялась фігура з дзеркалом у руках. І дивилась прямо на мене. Поступово Артем починає бачити дивне постаті, які з'являються в полі зору і зникають. Чує знайомий голос Оксани у снах. Вона шепоче: «Не слухай їх. Вони вже в мені. Скоро в тобі». Він дізнається, що всі, хто жив у тій хаті, зникли. Без сліду. Родина, яка оселилась у 1996-му, старий відлюдник у 1983-му і навіть дівчинка-сирота у 60-х. Частина 8. Джеркало. Він стоїть у підвалі школи. Старе джеркало. Те саме, в яке дивилась Оксана. Всі вони бачили не своє відображення, а те, що хоче вийти. Те, що шепоче. Артем пробирається у підвал старої школи, куди місцеві бояться ходити. Там, накрите брудним простирадлом, джеркало з тріщиною по центру. Коли він заглядає в нього, бачить себе, але позаду стоїть дитина з обгорілим обличчям. І усміхається. Спадкоємець. Я повернувся до міста. Але джеркала, вони вже не мовчать. У кожному я бачу їх. І себе, іншим. Зі шрамами. І порожніми очима. Артем закриває справу. Пише рапорт. Смерть від нещасного випадку. Пожежа.
Немає доказів стороннього втручання. Але вдома, у квартирі, його дзеркало запотіває зсередини. І на склі з'являється напис «Ти слухаєш. Тепер твоя черга». Частина 9. Пробудження. Мене звати Артем Біланюк. Я колишній слідчий. Колись я розслідував справу про жінку, що зникла у згорілій хаті на Поліссі. А тепер я не знаю, чи ще я – це я. Артем прокидається серед ночі, весь у поту. Дзеркало у ванній розбите. Але в уламках не його очі. Чорні, глибокі порожнини дивляться на нього знизу. Він починає бачити одне й те саме місце у снах, дитячий майданчик, зарослий травою, і стара гойдалка, яка сама по собі рухається. Частина 10. Голоси з екранів. Вони не лише в дзеркалах. Вони пробираються через екрани. Телефони, монітори. Їхній шепіт тепер скрізь. На відеозаписах з диктофона починає з'являтись новий голос. Дитячий. Але той самий, який був у селі. Він каже: «Повернись. Забери, що залишив. Вона чекає. Ми не закінчили». На екрані комп'ютера з'являється обличчя Оксани, яке повільно розкладається. Потім кадр зсередини дзеркала, Артем стоїть, але його очі чорні. Частина 11. Повернення. Я знову тут. Хоч клявся ніколи не повертатись. Але ніч більше не дає мені спати. Я мушу завершити те, що сам відкрив. Артем повертається у село. Все ще покинуте, але тепер, мов мертве. У повітрі стоїть запах диму, хоч пожежа була давно. І знову, як тоді, у вікні іншої хати світло. Він заходить усередину. Там порожньо, але на столі лежить зошит Оксани. В останньому записі лише одна фраза. Тінь не може жити без того, хто її кидає. Але коли вона оживає, ти стаєш лише відлунням. Частина 12. Під дзеркалом. Я знайшов тунель. Під старим колодязем. Він веде глибоко, до центру того, що шепоче. Там темно. Але я мушу йти. Під покинутим колодязем Артем знаходить прохід, той самий, в який спустилась Оксана. На стінах вугіллям написані імена. Його ім'я теж там. У кінці тунелю дзеркало. Але незвичайне. Воно старе, з викривленою поверхнею, і за ним інший світ. Артем тягне руку. Скло не холодне. Воно м'яке. Він проходить крізь нього. Інший Артем. Я прокинувся вдома. Але все інакше. Квартира та же, люди ті самі. Але вони не дивляться мені в очі. І дзеркала всі вкриті тканиною.
Він повертається, але в інший світ. У світі, де всі бояться дзеркал. У кожному вікні завіси. У кожному будинку нема жодного відображення. І на стіні, де колись висів календар, тепер напис: «Ти перейшов. Ти більше не повернешся. Але ми вже тут». І в останній сцені камера повільно від'їжджає від дзеркала. З нього дивиться Артем. Але він усміхається. І в нього порожні очі.